І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, та й скажеш їм: Будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш. Кожен буде боятися матері своєї та батька свого, а субіт моїх будете додержувати, я Господь Бог ваш. Не звертайтеся до ідолів і не робіть собі литих божків, я Господь Бог ваш. А коли ви принесете мирну жертву для Господа на вподобання вас принесете її. Ви будете їсти її в день принесення вашого та взавтра, а позостале до дня третього огнем буде спалене. А якщо справді буде їджене воно третього дня, нечистість воно не буде вподобане. А хто те їсть, понесе він свій гріх, бо спогани він святиню Господню, і буде винищена душа та спосеред народу свого. А коли ти будеш жати жниво своєї землі, не докінчуй жати до краю свого поля. А попадалих колосків твого жнива не будеш збирати, а виноградника свого не вибереш до решти, а попадалих ягід виноградника свого не будеш збирати. Для Бога та для приходька позостав їх. Я Господь Бог ваш. Не будете красти і не будете неправдиво заперечувати, і не будете говорити неправди один одного, і не будете присягати моїм іменем на неправду, бо зневажиш ім'я Бога свого, я Господь. Не будеш гнобити ближнього свого і не будеш грабувати, і не задержиш в себе через ніч аж до ранку заробітку наймита, не будеш проклинати глухого, а перед сліпим не роби перешкоди, і будеш боятися Бога свого, я Господь. Не зробите кривди в суді, не будеш потурати собі в Богого, і не будеш підлещуватися до особи вельможого за правдою суди свого, ближнього. Не будеш ходити під карем серед народу свого, не будеш наставати на життя свого ближнього, я Господь, не будеш ненавидіти брата свого в серці своєму, конче вияви неправду свого ближнього, і не понесеш гріха за нього. Не будеш мститися, і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого як самого себе, я Господь. Постанову їх будете дотримувати, не зробиш, щоб худоба твоя злучувалась з двоїство. поля свого не будеш обсівати двоїсто, а одежа двоїста, мішанина ниток, не ввійде на тебе. А чоловік, коли буде злягатися з жінкою. А вона не вільниця, заручена чоловікові, а справді не була вона викуплена або визволення не було дане їй. То нехай буде кара, але не будуть вони забиті, бо не увільнена вона. І спровадить він жертву за провину свою Господеві до входу з кинії заповіту, барана жертви за провину, і очистить його священник бараном жертви за провину перед Господнім лицем за гріх його, що він був згрішив. І проститься йому гріх його, що він був згрішив. А коли ви війдете до краю цього і понасаджуєте всяке вне дерево, то пліт його вважатимете за необрізаний. Три роки буде воно для вас необрізане, не буде їджене. А року четвертого весь пліт його присвятиться для Господа. А року п'ятого будете їсти пліт Його, щоб помножився для вас урожай Його. Я Господь Бог ваш. Не будете їсти з кров'ю, не будете ворожити і не будете чарувати, не будете стригти волосся довкола голови вашої, і не будеш нищити краю бороди своєї. І не зробите на тілі своїм нарізу за душу померлого, і не зробите на собі наколеного надпису Я Господь. Не безщесть своєї дочки і не роби її блудливою, щоб не стало блудливою ця земля, і не наповнилась земля розпустою. Собіт моїх будете додержувати, а святиню мою будете шанувати, я Господь. Не звертайтеся до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до опоганення ними, я Господь Бог ваш. Перед лицем сивизни встань і вшануй лице старого, і будеш боятися Бога свого, Я Господь. А коли мешкатиме з тобою, приходько у вашім краї, то не будете гнобити його. Як тубілець із вас буде для вас, приходько, що мешкає з вами, і ти будеш любити Його як самого себе. Бо приходьки були ви в єгипетському краї, я Господь Бог ваш, не будете чинити кривди в суді, у мірі, у вазі та в мірі рідини. Вага вірна, тягарці вірні, ефа вірна, гін вірний буде у вас. Я Господь, Бог, ваш що вивів вас із єгипетського краю, і ви будете держати всі постанови мої та всі устави мої, і виконуватимете їх. Я Господь.